Дробовик. Один звук. І все. Тиша. Це не просто зброя, це мистецтво ближнього бою. Привіт! Сьогодні ми розберемо, чому дробовики — це найкраща та найнадійніша зброя у відеоіграх. Від коротких дистанцій у CS2 до демонів у Doom і боротьби за виживання у Rust чи Escape from Tarkov. Вони завжди на висоті. Але щоб зрозуміти їхню велич, давай спочатку згадаємо, звідки все почалося. Перші дробовики з'явилися ще у 18 столітті. Їх називали Flying Pieces – рушниці для птахів. Вони стріляли розсипом дрібних куль, щоб легше влучити у ціль, яка швидко рухається. З часом мисливці зрозуміли, якщо така штука зносить качку з 3 метрів, то чому б не використати її ширше? Так з'явилися бойові дробовики, якими користувались навіть у Першій світовій. Німці тоді офіційно скаржились, що це негуманна зброя. Бо коли тебе знесло з позиції за один, гуманність уже не перше, про що думаєш. Дробовик став інструментом окопної війни, де кожен метр був вирішальним. І ось з появою відеоігр дробовики перекочували на екран, ставши іконою ігрового дизайну. Від Дума до Quake, від Half-Life до Gears of War ця зброя завжди означала одне: якщо ти чуєш перезарядки поруч, у тебе кілька секунд, щоб попрощатися із життям або з бронею. У Doom це як удар молота бога, що перетворює демона у червону хмару. У Call of Duty Warzone чи Apex Legends це зброя, яка перетворює початковий етап гри в лотерею. Хто перший візьме дробовик у руки, той контролює перші будинки. А у Dead Space чи Resident Evil це єдиний надійний спосіб зупинити монстра, що біжить на тебе, даючи шанс перезарядитися і не стати обідом. Дробовик — це зброя ризику. Підійдеш близько — виграв. Залишишся далеко — усе, кінець. Це створює унікальну динаміку. У шутерах він змушує тебе думати, планувати, шукати момент, коли вискочити. Це зброя для гравців, які не бояться протиснути W і подивитися ворогу у очі. Проста механіка, але глибока стратегія. Ти не можеш просто сидіти в кутку і чекати. Ти маєш йти і завойовувати простір. І найголовніше — звук. Цей глухий бах, цей чистий дофамін. Кожен розробник знає: зроби дробовик гучним і потужним, і гравець буде щасливим. Ніхто не пам'ятає, який звук має стандартний автомат у Doom, але всі пам'ятають, навіть через 30 років, звук Super Shotgun і його подвійний постріл. Це звуковий якір, який фіксує емоцію перемоги. Дробовики чудово вписуються у баланс гри. Це зброя, яка контролює коридори, закриває проходи і змушує суперників нервово відходити назад. У CS2 дробовик Nova або Maxim — це машина для знищення, яка змушує ворогів бігти через відкриті зони, роблячи їх легкою ціллю для твоїх снайперів. Якщо ти чуєш звук перезарядки за стіною, Все, психологічна війна вже почалася. Суперник двічі подумає, перш ніж зайти у кімнату. Отже, історія, звук, миттєва сила, необхідність ризику та контроль простору. Дробовики поєднують усе, за що ми любимо шутери. Вони не про дистанцію, вони про емоцію. Кожен постріл — це вибух адреналіну. Тому наступного разу, коли візьмеш дробовик у грі, пам'ятай, це не просто зброя, це символ ближнього бою, сили та рішучості. Пиши в коментарях, який дробовик твій улюблений, чи це класичний Super Shotgun із Doom, чи Spas 12 з Call of Duty, чи може M1014 з Counter-Strike 2. Підписуйся! Всім до побачення, ставте лайки та підписуйтеся на канал. З вами був я, Karton Boss.